Привіт усім! І я вітаю вас на цьому каналі. У мене для вас є важлива інформація, тому влаштовуйтеся комфортно, готуйтеся до інсайтів і почнемо. двадцять дев'ятого березня у нас буде затемнення сонця. І ви знаєте, що такі астрологічні події завжди мають свій відбиток на наше життя. Ми поговоримо про те, що ми відчуваємо, що ми бачимо навколо, в яку ситуацію завертають нас зараз всіх людей. І також поговоримо про загальну картину, тому що ті, хто дивилися мої відео, вони знають, як я казав, що березень двадцять п'ятого року, він дуже сильно важливий, тому що є багато подій астрологічних, які змінюють наше життя. А як саме вони змінюють, ми поговоримо про це зараз. Те, що ми з вами зараз проживаємо, воно має своє сильне значення не тільки в контексті року двадцять п'ятого, а навіть у цього століття. Тому що Нептун буде заходити у нульовий градус Овна прямо після цього затемнення. Що це таке? Нептун, він відповідає за наші мрії, він відповідає за творчість, він відповідає за музику, за відчуття ритму, за духовність, за релігії. І коли Нептун, він виходить в нульовий градус Овна, то відбувається що? Повне відновлення цієї сфери. Нові течії по Нептуну релігійні, нові течії в якоїсь езотерики, нові відкриття ем, науки щодо нашої психології, голови. От зараз саме ми знаходимося перед оцим першим кроком. І до цього Нептуна під час затемнення доєднується і Меркурій, і Венера. Все наше внутрішнє, наші думки, наші бажання, вони йдуть навколо цього нульового градуса Овна. І от хто цікавиться астрологією, вони знають, що нуль градуса Овна – це коли у нас відбувається весіннє рівнодення. Будь-яка планета, яка туди стає, вона наче починає ходити заново. От що пройшов оцей великий цикл, а цикл Нептуна аж сто шістдесят п'ять років. І він стає у той нульовий градус, і музика, яку ми з вами слухали, стає неактуальною. Мистецтво, напрями, стилі, в архітектурі, в живописі вони стають неактуальними. Будь-які рухи, які зв'язані з емоціями людей, з мотивацією, вони стають неактуальні.
І ми можемо навіть зараз побачити у політиці, наскільки це початок нашої весни, ми всі наче перед якимось кроком стоїмо, але ми не розуміємо, який це крок. Всі вже відчувають, що життя воно не буде таким, як раніше, воно навіть не буде таким, яке воно є зараз. Так ось, оцей нульовий градус, він про те, що я починаю щось робити наново. Овен, він взагалі відповідає за нашу сутність. От що б я робив, якщо б не було ніяких умов? Це як овен, це дитина. Дитина захотіла кричати, вона кричить, вона захотіла когось вдарити, вона захотіла просто впасти десь на вулиці перед соціумом. Вона це зробить, тому що вона хоче. І от е, зараз у багатьох людей у житті може бути от такий стан, що наче все, що я робив або робила у минулому, воно просто втрачило своєї актуальності. Тобто воно було актуально, воно принесло мені якусь користь, і зараз я знову на старті. І це стан, який відчуваємо не тільки ми особисто, цей стан відчуває вся наша планета, всі люди це відчувають. Тому що от оцей нульовий градус Овна – це початок весни. Тобто я дуже сильно на тілі відчуваю, коли сонце заходить в перший градус Овна, природа починає відкриватися. Ми вже відчуваємо інші запахи, ми відчуваємо весну, ми відчуваємо інший стан, інший наш внутрішній заряд. І все, що зараз відбувається в нашому житті, воно саме нам каже, що це заново, це початок. Не треба боятися починати нову справу. Не треба боятися признавати, що, можливо, ви багато вчилися на якусь спеціальність, а зараз просто вона стала для вас неактуальна. Або не страшно визнавати, що стосунки з людиною, вони вже себе зжили. Ті, хто хоче почати своє життя заново, переїхати, змінити країну, щось, почати нову справу, почати казати про себе. Коли Нептун заходить у перший градус Овна, це коли те, що ми робимо, воно буде надалі актуальне. Тобто це саме той початок, коли не зрозуміло, але це треба. Я думаю, що саме цей березень для багатьох, він почав відкривати бажання, реальні мої бажання, які я хочу. Тому що, якщо ми подивимося на оцю карту планет, яка зараз знаходиться, Меркурій, Венера зараз є ретроградними, будуть знаходитися між Овном і рибами. Тобто життя може ось давати зараз якихось партнерів, наприклад, якісь зустрічі раптові, або, знаєте, випадковості, вам людина щось сказала, вона сказала, ну ви, ви крутий у цьому. А ви думаєте, що та навіщо мені цим займатися, це якби несерйозно, такого, що люди не бачили, наприклад, якщо це якась нова справа. То наше зараз все внутрішнє, воно направлено на цей початок.
Почни робити те, що тобі подобається. Не бійся, налаштуйся на цю хвилю, яка насправді є твоя. Які ситуації могли відбуватися у вас у березні? Наприклад, ви поїхали у своє рідне місто, в якому ви давно не були. Побували в тих місцях, які асоціювалися з вашим становленням, з юністю, з дитинством. Це можуть бути якісь стосунки любовні. Знаєте, інколи бувають такі стосунки, ви зустрічаєте людину, і ви розумієте, що це не довгострокова ситуація, але після цих стосунків, коли вони закінчуються, життя воно змінюється. Знаєте, людина може підсвічувати якесь ваше бажання, що роби це, будь такою або таким, показуй себе так. Дуже часто, якраз коли у нас Венера ретроградна, нас заводить, виводить із е, ситуації, в якої ми були довго, і заводить в якісь малострокові. І саме у цих стосунках починає відкриватися отаке бажання, що насправді мені треба змінювати життя. От в дитинстві, наприклад, не знаю, ви любили там грати на фортепіано, а зараз ви займаєтеся числами, наприклад, у вас робота дуже така матеріальна, і ви розумієте, що мені треба поновлювати це заняття. Щоб бути живим або живою, мені треба робити те, що дає мені життя. І це істина. І от якраз зараз, це в мене в такий вступ до відео, ми знаходимося, от останній градус риб, перший градус овна. Ми зараз, наче із нашої голови вверх піднімаємо ці всі бажання. Коли Нептун був у рибах, люди, ну, якщо порівняти майбутнє і минуле, люди, вони більше заходили у жертву, вони більше були у якихось обставинах, більше якось емоційно намагалися підлаштуватися. Коли Нептун у Овні, атмосфера каже, що вже немає ніякого, вже немає взагалі ніякого резону не проявлятися. Тобто це настільки очевидно, що якщо ти починаєш ставати на той шлях, який тобі треба, тебе одразу там зустрічають люди, тебе там чекають. І от е, мій посил для цього відео – не боятися цього початку, не боятися зараз. Я зроблю детальне відео про Нептун у Овні наступного тижня. Ті люди або ті бажання, та творчість, яку ви можете зараз робити, такі нові початки, які ви зараз створюєте, Не обов'язково, що в майбутньому воно буде виглядати саме так, як ви це робите. Зараз у нас світ нам ставить таке питання: давай хоч щось зроби, давай відчуй кайф від цього, переналаштуйся, не думай про якусь матеріальну вигоду, не думай про як це в майбутньому реалізувати. Зараз задача саме робити, знаходитися у якійсь творчості. Між рибами та овном завжди відбувається таке, що щось внутрішнє, воно випливає у зовнішнє. І це ще нам е, підказує із затемнення, тому що вони мають такі якості. Тобто щось, щось, щось відбувалося, всередині роками відбувалося. І тут, наприклад, вам пропонують, а давай ми зробимо цей проєкт реальністю. А давай ми реально будемо цим займатися. Тому не бійтеся, не бійтеся зараз закривати двері. Не бійтеся знаходитися у такому вільному плаванні. Не бійтеся, тому що світ, він допомагає. Він не залишає людей так. Але хочу вас попередити, коли Венера і Меркурій, вони ретроградні, то це не, не такий крутий час, знаєте, для якихось домовленостей, для створення планів в далеку перспективу, для якогось тотального ребрендінгу свого, свого ім'я або своєї роботи, свого бізнесу. Зараз саме такий час щупати, що мені подобається. Нехай ці всі планети вийдуть у прямий рух і нас від минулого відчепить. Тому що ми зараз з вами, життя нам каже, от повертає голову назад у місця, у людей, які були е, в минулому, у ситуації, і каже, що подивися там, чому ти не побачив або не побачила це. Воно було перед твоїми очима. І знаєте, Меркурій, він вийде з ретроградності вже сьомого числа, сьомого квітня, а Венера п'ятнадцятого квітня. Тобто до середини квітня ми ще будемо знаходитися у такому приторможеному стані з зав'язкою за минулим. Але от що дуже цікаво про початок нашого квітня, у нас весь початок квітня Меркурій буде з'єднуватися з Венерою. Оце дуже такий сильний час, коли треба собі дозволити відчуттям, які є всередині, проявитися. Хочете ви написати людині, напишіть ви цій людині. Чи, знаєте, хочете ви піти туди, ідіть туди. Треба дозволяти собі оці всі інстинкти на максимум наверх підняти, щоб з цим далі вже працювати. І що стосовно нашого затемнення. Затемнення, воно ще, знаєте, підливає вогонь. Дуже сильний вогонь підливає. Чому? Тому що, як я кажу про затемнення, це ліфт. Ми ходимо на рівній поверхності зазвичай, а коли відбувається затемнення, ми сідаємо у ліфт і нас у інший простір, у інший поверх перевозить.
Іначе, що ми щось хотіли, ми мріяли, ми десь на підкорці, у нас була ця думка, хоп, затемнення, воно нас вибиває. Воно нас вибиває максимально у ту ситуацію. І ми можемо боятися цього, ми можемо розуміти, знаєте, відчувати, що життя руйнується, ситуація навколишня руйнується, я не контролюю ситуацію. Таке також може бути зараз, от ближче до двадцять дев'ятого березня, я не контролюю перебіг подій. Тому що я зараз бачу результат. Те, що ви посіяли, воно починає вириватися наверх, по знаку Овна. Можуть зараз, знаєте, вспливати якісь конфлікти. От остання краплина. Знаєте, от між рибами і Овном остання краплина чогось. Тобто щось останнє ви написали, або от поставили крапку, закрили двері, написали людині, що вибач, а, да, все було круто, але зараз це мені не актуально. Тобто оцей момент останньої крапки і розуміння, що я можу сам або сама, я можу іти вільно, мене це не тримає. Ось взагалі про закриття гештальтів, от у цей час він максимально крутий, причому закриття таких гештальтів з дитинства. Там ви хотіли собі щось купити, якусь річ, наприклад, яка ірраціональна. Якщо вона не дуже коштовна, тому що венера ретроградна, вона може давати таке, що потім ви будете на неї дивитися і думати, як я міг взагалі це купити. То треба реалізовувати ці бажання, тому що зараз наша задача максимально із внутрішнього в зовнішнє от показати, я реально це хочу, і я реально це завжди хотів. І це реально мені відкликається, це моє життя, це мене світ туди направляє, розумієте? Це затемнення сонця, воно буде останнє за три роки у знаку Овна. Тобто, можливо, якийсь конфлікт внутрішній, знаєте, отаке питання, що мені треба себе відстаювати. На роботі відстаювати, відстаювати право на своє існування, якщо ви йдете в нову сферу, завжди це треба робити. Відстаювати себе у стосунках, воювати. Якщо у вас було таке, починаючи з двадцять третього року, якийсь от нова справа з двадцять третього року у вас пішла, там, де ну треба якби бути активним, от там треба себе показувати, проявляти, то зараз оце затемнення, воно не закінчує, а воно закінчує конфлікт з цієї справи. З двадцять третього по двадцять п'яте. Можете згадати минулий рік, це було восьме квітня, я також знімав відео про це затемнення, що ви відчували, яке у вас, що у вас нове включилося, о, що ви почали робити, яка тенденція у вас почалася саме от минулого року. Зараз вона буде заново відтворюватися. Причому заново відтворюватися так, щоб з переосмисленням. Тобто щось починається, вже роби це, не бійся цього.
І минулого разу таке затемнення, воно було дві тисячі чотирнадцятого року, десятого квітня. десяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Конфлікт. Це взагалі про конфліктність. Ми знаємо, що у дві тисячі чотирнадцятому року у нас почалося, яка тенденція у нас почалася. Будемо сподіватися, що ця циклічність, вона допоможе нам у вирішенні наших конфліктів і нашої країни, так само, як і у вирішенні тих конфліктів, які у нас всередині відбуваються. Згадуйте, дві тисячі чотирнадцятий рік, десяте квітня. З ким ви були? Що у вас стояло перед вами? Яка головна задача? От Овен, він любить виділяти щось одне і йти по головам туди. Тобто не дивлячись, чи треба це, чи законно це. Я хочу, я буду туди пхатися. І от згадуйте цю циклічність. І ще до цього, дві тисячі п'ятий рік, що тоді у вас відбувалося? Все, ситуація повторюється, але ви реагуєте на неї вже згідно вашого досвіду, який є зараз у цьому році. Згідно того, що ви вже навчилися. І це дуже круто. Що хочу вам сказати саме про цей день, двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, наше затемнення. Це емоційний день. Він чи накриє нас усіх, нас з вами обов'язково накриє. Чи відчуємо ми, знаєте, що наче щось відбувається навколо, я це не контролюю, мені страшно, так відчуємо. Це якість затемнення. Знаєте, що у культурі взагалі затемнення – це був якийсь страх, завжди це предвісник чогось поганого, нападу, наприклад, на країну, якихось там переустановок у державі. Це також якби воно вказує про те. А, але що саме у цей день круто робити? Круто, по-перше, знайти простір там, де вас ніхто не буде чіпляти, щоб ви побули у цих ваших сценаріях. Це у нас буде субота, до речі. Щоб вам було там комфортно, щоб, можливо, десь ви побули одні і зрозуміли, куди мене зараз світ направляє. Так, зараз відбуваються події, але вони відбуваються для того, щоб я знову почав ходити, знову почав своє життя з чистого листа, знову. У цей день дуже круто робити якісь маніфестації. Саме, знаєте, налаштування, створення якихось візуалізацій внутрішніх. От як я хочу, щоб моє життя відігравалося, як я хочу його бачити, кого я хочу бачити біля себе. Знаєте, знак Овна, він про те, що Що людина робить, і їй не треба бути кимось. От знаєте, є людина, вона дуже круто танцює. І вона просто виходить на сцену, і їй не треба, знаєте, багато готуватися, їй треба увійти у цей стан, і вона з цього стану буде це робити. Хтось крутий в бізнесі, хтось крутий у тому, щоб рахувати кошти, хтось круто знімає відео на YouTube. От саме оці ваші проекти, знаєте, які саме зв'язані зі мною. Джерело, яке йде з мене, а не з інших людей. Саме оцей день він крутий для того, щоб виписувати, як я це бачу. Оцей внутрішній світ максимально акумулювати. Знаєте, мабуть, увагу туди направляти, щоб воно прорвалося максимально. Але все ж таки я вам нагадую, що зараз, поки у нас оце положення ретроградного Меркурію і Венери, і вони в з'єднанні з Нептуном, до речі, ми можемо, якщо ми будемо намагатися розумом зрозуміти, як я це зроблю, у нас нічого не вийде. Тому що сама атмосфера оцього затемнення, вона така розпливчаста, тому що риби, вони тут присутні, і багато може бути такого, що е, я літаю у своїх фантазіях, мені здається, що це нереально, це я собі придумав, або е, заблуждатися у чомусь, бути неправим. Воно також існує. Нептун наче нам каже, якщо будеш намагатися раціоналізувати, якщо будеш намагатися е, притягнути от оці події до своїх минулих досвідів, то в тебе не вийде. Тому тут саме візуалізація, афірмація, ну щось таке, що зв'язане з відчуттями, що про вихід якраз із цієї картини раціональної, яка влаштувалася, саме про це буде це затемнення. І будьте обережні саме зараз з висновками. От час внутрішній. Дайте собі простір, щоб, знаєте, вибити із себе своє реальне. Не для того, щоб домовлятися там з вашою ідеєю, зараз гнатися до когось, всім пред'являти, казати там у світі, що все, я починаю все спочатку. Дозвольте хоча б до середини квітня цим всім подіям пройти. Тому що з мого досвіду це відбудеться так, як воно відбудеться. Наша задача змінімалізувати супротив, дозволити цій хвилі пройти через нас. Дуже вогняна атмосфера, дуже багато емоцій. Ми маємо проходити через це і розуміти, що коли Венера і Меркурій, вони повернуться у свій якби нормальний стан, це буде з середини квітня, ми будемо дивитися на наш березень і розуміти, ах, ось навіщо воно мені було треба.
Тобто все було не випадково, навіть оці зустрічі раптові, навіть оці люди перед вами, які з'явилися прямо от напередодні цього березня, вони також є не випадковими. Вони закладають, вони допомагають вам заново почати ходити. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам, що ви мене підтримуєте своїми коментарями, що ви приходите на мої зустрічі. Я дуже ціную наше ком'юніті. І нехай це затемнення, воно виведе вас на той рівень, який ви реально заслуговуєте, на якому здійснюються ваші мрії, на якому ви можете бути собою. Я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!